Направо рівняйсь. Струнко. Слава Україні! До молитви.
Ось так щоразу починаються заняття із мистецтва бойового гопаку. Для здоров'я це неоцінима користь – молитва, а далі пісня.
За Україну хай ім'я її в віках святиться, тож ніж вперед у смертний бій нам битись не звикати. Благослови в останній раз нас Україна мати.
Налаштувавшись духом, гопаківці приступають до розминки традиційної козацької руханки.
Козаки е, могли не кожен день там махати шаблею, а щоб підтримати свій е, фізичний стан в порядку, вони роб, робили козацький пророг. От, він вибрав собі теж комплекс елементів, які, е, під час якого людина розогрівається, а потім і даються спеціальні вправи на розтяжку, е, на елементи ударні, от, і там володіння зброєю або там ударною технікою, стрибковою технікою трошки дається.
Достатньо. Чи поперед.
Тобто людина якби в загальному комплексі просто оздоровлюється. От, і вивчає дещо якісь елементи бойового мистецтва.
Козацька руханка задіює усі групи м'язів, розрухує суглоби.
Нахил голови вперед-назад.
Низові вправи, павучок, присідки, жабки зміцнюють серцево-судинну систему.
Достатньо. Підняв ногу, побросив вперед. Три.
Обрати такий напрямок для оздоровлення організму може будь-хто і у будь-якому віці.
Чотири. Достатньо.
Лише якщо у вас серйозні проблеми зі здоров'ям, спершу порадьтесь із лікарем.
Тренування проводиться три рази на тиждень. От, це по півтори-дві години. І цього, в принципі, достатньо, щоб людина була кріпкою, от, почувала себе гарно, був завжди настрій веселий, от, припіднятий і бадьорий.
Бойовий гопак не лише чоловіче мистецтво. Цим напрямком залюбки займаються і дівчата. Більший акцент робиться на гімнастичні вправи, а змагаються між собою дівчата так само, як і хлопці.
Дуже багато дає швидкість, реакція, вміння не розгублюватися в різних екстремальних ситуаціях. І разом з тим у нас є спеціальний курс самозахисту, прийоми, як заламувати руки, як битися, будучи на каблуках, або навіть як можна поранити суперника звичайною шпилькою для волосся.
Завдяки цим вправам можна не лише оволодіти прийомами самозахисту, але й навчитись захищатись від недуг, адже невід'ємна складова гопаку – це загартування. Крім того, гопак дозволяє вирішити і деякі існуючі проблеми зі здоров'ям.
У мене перед гопаком була нюанс у роботі печінки, от, і завдяки саме режиму, якого дотримуються гопаківці, це вони не палять, не п'ють алкогольних напоїв, здоровий образ життя, покращилось самопочуття і взагалі фізичний стан, тобто більш витриваліший став, більше почав.
Ще один важливий аспект оздоровчого напрямку бойового гопаку – це дихальні і енергетичні вправи. Вони допомагають набратися сил від природи і гармонізувати свій внутрішній стан. А що іще треба, аби почувати себе здоровим?